Комфортні умови під час лікування. У першому добровольчому хірургічному шпиталі відкрили палату для жінок-захисниць України. Докладніше розкаже Тетяна Дадак.
Першою пацієнткою жіночої палати стала військовослужбовиця Дар'я. Вона тиждень пробула в окопах, коли у повітрі було мінус 11.
Коли ти на позиціях, ти під адреналіном, ти там ходиш, ти щось, ну, ти абсолютно, ну, болить, да, болить, ну, в принципі, окей, нормально. А коли вже на третій день я зняла і подивилася, що вони вже синіють, що вони вже чорні становляться, то я вже, ну, там сказала своєму командиру взводу.
Медики пояснюють, наслідком сильного переохолодження може стати ампутація кінцівок. І додають, допомогу важливо отримати вчасно.
Це складна травма, і часто через те, що вона непомітна спочатку, потім можуть бути погані наслідки, можна пальці або ноги відрізати через це. От, а тут дівчина, і повезло, що все-таки і вчасно вона звернулася. Через 4-5 місяців у неї будуть знову гарний педикюр і все буде добре.
Жіноча палата розрахована на трьох пацієнток. Дар'я каже, умовами в закладі та й самим лікуванням задоволена.
Це не лікарня, це якась сім'я, знаєте. До тебе так відносяться, як до будто ти їх знаєш уже не знаю скільки років. І, ну, тобто я дуже задоволена саме цією лікарнею.
Директор шпиталю Станіслав Онищук розповідає, жінок лікували і раніше. Щоправда, були деякі незручності. Пацієнткам доводилось ділити палату з чоловіками.
Україну боронять насправді не тільки чоловіки, а багато жінок є і в гарячих точках, і також в Збройних силах, в Національній гвардії, в сил спеціальних операцій. І, на жаль, вони також отримують поранення і потребують ортопед-травматологічних операцій. Нам потрібні особливі умови для них. По-перше, щоб ця палата була окремою, тобто всі ліжка були для жінок. І також ми думали, щоб ця палата була більш простора, найгарніша, щоб в ній постійно були квіти і щоб вона така була, ну, психологічно сприяла відновленню.
Шпиталь розрахований на 14 пацієнтів. Тут оперують людей, які постраждали внаслідок війни, та надають їм реабілітацію.